Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні у мене тема мого відео – це пусті баночки за травень місяць. Продукції багатенько, тому давайте все будемо швиденько дивитися, що ж в мене закінчилося. Ну, почну із таких продуктів, що ми використовуємо кожного дня. Звичайно, шампунь у мене була для окрашеного волосся. Шкода, що вона вже закінчилася, але дуже гарно зберігає колір волосся. Якщо повернеться в каталог, обов'язково буду ще брати. Теж один продукт, якого вже немає в каталозі, це милка, але є другий, просто такого аромату немає від Талії, а в нас дуже-дуже великий вибір натуральних мил. Дуже приємний аромат, дуже дієві такі мила, вони швидко не змилюються і точно за них варто таку ціну віддавати, як вона є, тому що дуже-дуже класні мила. З магазинними милами вони не зрівнюються, це точно скажу. Хоча я не такий аж поціновувач твердих мил, більше люблю рідкі, але от зараз ну, такий момент, що чоловіку потрібно було мити голову милами, не шампунями, йому так сказали в лікарні, і на наше хазяйственне оце мило говорили. Але так як ми вибрали мити нашими Віталія, дуже-дуже класний ефект. Тому теж раджу, в кого є проблеми зі шкірою, наші мила підходять дуже-дуже гарно. І ще один продукт, який я часто показую, завжди лишаю в кінці відео, а це я вирішила почати саме з таких продуктів. Це серветки, вологі серветочки, користуюся ними часто. Люблю такі якісь експрес-прибираннячка ними, протер і все чистенько, або щось десь там витерти, або коли немає світла чи води. Теж дуже гарно виручають. Ще один продукт, який зараз влітку в нас закінчується частіше трішки, це дезодорант. Ось саме такий Lady Secret. Дуже мені сподобалося, як справляється цей дезодорант. Дуже широкий у нас асортимент по ароматах. У мене був кавунчик, ну, кавуном він не так-то і чути, просто такий солоденький Навіть якийсь квітковий аромат. Ну, мені подобався, користувалася в задоволення. Часто використовую наші ополіскувачі для ротової порожнини. Закінчився у мене ароматні трави. Зараз пробую нашу свіжість і скажу, що завжди були трави, знаю, що так м'якше, але тут виявилося навпаки. Якщо ви любите такі м'ягенькі, трішки солодкуваті, то от вам підійде більше м'ятна свіжість. А ароматні трави більш такий насичений, більш такий крепкіший привкус, довше м'ята така відчувається в роті. Тому, якщо діткам, звичайно, такий не підійде, беріть свіжість. А, ну, діткам не геть маленьким, а підліткам. А хто любить покрепше, то ось такі ароматні трави. В цьому, точніше, навіть цей продукт не закінчився. Брали теж для чоловіка умивалку, таку від Талію, це з майораном і зеленим чаєм. Дуже класна умивалка, дуже гарно справляється, але єдине, що чоловіку не сподобалося, ну і мені теж не сподобалося, ось така, ну, такий дозатор, тому що в ванні він закисає, ну, якби забивається цей отвор, бо густенький умивалочка, гель цей для умивання, і там постійно забивається. Ну, мені це дуже не сподобалося, тому я взяла і просто перелила в іншу пляшечку з дозатором. Так мені зручно. <clears throat> Ну, а цю баночку йде вже в пусті викидаємо. Тому, якби за цей продукт, <coughs> вибачте, скажу так, що сам продукт сподобався, хоча він такий своєобразний, на руській мові скажу, тому що він не так і піниться, але гарно доглядає за шкірою обличчя, тому що я пробувала теж, мені було цікаво спробувати. Аромат десь такий чайного дерева, можливо, це так майоран пахне, я не знаю, як майоран пахне. Такий теж є аромат, хто такого аромату не переносить, то будьте обережні.
А взагалі, ну, продукт, якщо є проблема і людина не звертає увагу ні на бутилочку, може десь перелити в свою, або теж не принципово аромат, то дуже класний продукт. Літочко, почали частіше користуватися кремами для депіляції. У мене теж в цьому місяці є в пустих баночках він. Дуже мені подобається саме ось цей крем для депіляції. Зручна тут лопатка. Тут 75, по-моєму, мілілітрів, бо мені вистачає на півтора разу. А ні, 100 мілілітрів, ну, все одно на два рази мені трішки не вистачає цього продукту. Але в кого ніжки худіші, то вам може вистачить і на довше. І ще один продукт, який би я рекомендувала обов'язково на літо, це наша ось така масочка для ніг. Зараз покажу вам, які тут черевички. Отакі черевички, вони величенькі, на мою ножку, <laughs> правда, вони великі, але ну нічого, тому що є ж дівчатка з більшими розміром ніжки. Дуже класний продукт. Потрібно там, по-моєму, 30 чи 40 хвилин сидіти, ну я всі 45, да, 20-30 хвилин, але я сиджу в них подовше, наділа ці шкарпеточки і можна працювати в інтернеті. Поки попрацювала, якраз масочка подіяла, потім всю цю рідину, яка лишилася, ми розтираємо гарно на ножках, і тоді в нас дуже-дуже гладенькі стопи, як ніби ми із салону вийшли, де нам робили педикюр, але, будемо так казати, салонна процедура, але в нас вдома і робимо <laughs> самостійно. Що ця масочка дає ще? Від неї дуже стає гладенька шкіра, можна з легкістю всі загрубілості познімати, потім у ванні легко відстає, тільки не відразу, бо зразу ми лишаємо ще цей засоб, щоб ну, ще був на ножках, а вже потім, коли Ми приймаємо там душ, ванну, то тоді можна трішки п'ятки ще підправити, що там ще залишилося. І користуючись нашим чудовим кремом, не так тріскаються п'ятки. Ця маска навіть, мені кажеться, що вона заживляє, от якщо є вже такі тріщинки, ну, мені вона дуже подобається, і я час від часу нею користуюся. Також, коли уже роки вже не ті, і показую продукти теж уже <laughs> більш для здоров'я. Тому далі покажу вам кремчик. Це в нас крем з чилі і з паприком і перцем чилі. В кого болять суглоби, от ну, суглоби маються від того, що якісь там є запалення, тоді категорично не можна використовувати каштан, тому що ви прохолодою ще більше уражаєте свої сустави. І от в такому разі я рекомендую з паприкою. З паприкою є в нас в інших ну, пакуваннях, але я спробувала цей і тому зараз на повторі знову взяла саме цей крем. Мені зручно, що тут такий дозатор, вистачає крему надовго, тому що проблема сталася в січні місяці, і я від січня мазала ось таким кремом. Звичайно, не ним одним, я трішки чередую, все одно трішки креми різні за своїм складом, і от мені так лучше. Якщо вже сильна біль, я наношу, щоб швидко подіяло, і я там могла далі займатися чи хатніми справами, чи мені там треба кудись вийти. Ось у мене така сос, будемо казати, виручалочка. Тут навіть хрест такий є на цьому кремі. Ну, дуже мені сподобався. А коли вже я роблю масаж на коліні, тому що в мене прописані масажі постійно, треба розминати суглоб, тоді я наношу ось такий наш кремчик для суглобів акулячий хрящ. Я не пам'ятаю, чи вже були в пустих баночках від січня місяця, чи ні такий кремчик. Це я точно знаю, що це перша моя пуста пляшечка. Ну, а такі кремчики я і до цього використовувала, тому раджу, що той, що той для суглобів, то що треба. Але ж я кажу, що це більш така сос Ну, допоможе швидко, коли екстрено треба. А цей кремчик це вже більш такий, ну, треба довше ним покористуватися, щоб була дія, але теж непоганий результат і від цього крема. Він цей швидше висихає, тобто навіть якщо треба швидко, то краще скористатися цим. А цей крем, він більш жирніший. І, ну, треба деякий час, щоб він повністю впитався. Якщо він вже повністю впитався, то потім він не залишає на одязі ні слідів, нічого, ніякої жирноти, ні пленочки, нічого немає на тілі. Але потрібно його добре масажувати, добре розтерти по колінці. Тоді ось отакий кремчик так діє. Мені сподобалося. Ну і далі будуть вітамінки для здоров'я, тому що крем це зовні, а потрібно ще свій організм піддержувати із середини. Звичайно, вітамін D3, хоч і літо, я вже казала і в попередніх, коли, що навіть якщо літо наступає, я просто зменшую дозіровочку, але все одно приймаю вітамін D3, тому що я мало знаходжусь на сонці. І якщо виходжу навіть на двір, на личко мастимо SPF, в мене ще й 50, то, ну, де те сонечко. Ручки тільки-тільки відкрили, ще навіть білі, ще навіть не загорівші, тому, звичайно, що продовжую пити вітамін D3. І маю пост виставити, наскільки він ну, дуже зараз, якби лікарі на нього звертають увагу, але, звичайно, що просто так я не раджу вітаміни нікому просто так пити, здавайте аналізи, дивіться свої дефіцити. А я лише можу порекомендувати, якщо що, звертайтеся, з радістю допоможу. Також магній зараз майже на постійній основі, ну, коли там іноді пропускаю, але все одно стараюся пити частіше. Це дуже класний склад, тому що це магній не сам лише магній, а ще із вітамінами. Тут і вітамін К2, і є навіть вітамін D3, дуже в малесенькій дозі 25 міліграм.
Є і селен у цьому магнію, тому, ну, дуже так класно. І тут три форми навіть. Це в тому дві, а тут три форми: малат, цитрат і бігліцинат. Тобто склад дуже чудовий в цього комплексу, раджу. І самого магнія тут 200 грам. Бо в іншому, що в нас є в каталозі, там всього лиш 3. А зараз читаю, ну, я багато ж вчуся по вітамінках, багато для себе дізнаюся, то зараз радять пити навіть на постійній основі по 300 міліграм. Тому, ну, от іменно з цією дозою я якби себе почуваю більш-менш, наскільки зараз можна себе почувати спокійніше, то ось така. Ще спробувала новинку. Ось і така в нас є в каталозі омега 1200 мг, 780 омеги. Ну, я можу ера 380 і на 260. Це хто розуміється на цих показниках. Ну, там в сумі має бути більше, ніж 500, то в нас 600, 640. То я рахую, що це дуже класна у нас дозіровочка, дуже класний склад. Пропила, тому що, ну, дійсно, риби не так багато вживаємо, тим більше зараз літо, ще й і не так це безопасно, будемо так казати. Тому раджу теж звернути увагу на таку добавочку, на омегу-3. І так як я маю проблеми трішки з нирками і вітаміна С, ну, я майже не вживаю, хоча зараз пішла, звичайно, зелень, але я ще пропила і нашу клюквочку. Дуже теж класна добавка, тому що зараз влітку є такі проблеми у багатьох, знаю, що ми опухаємо, трішки очки припухають і набрякають руки, ноги. Ця добавочка трішки мені з нею легше. Не скажу, що зовсім опухлості мої пропадають, але набагато, тому що вона має такий легкий сечогінний ефект і дуже-дуже Класно. І ще один продукт. Вживаю зараз уже, колись я вживала, ну, курс прямо пропивала прошика, він гарно це очищення організму. Але зараз ось саме мені сподобався от такій шипучій формі. І зараз я вживаю вже лише там, коли буває щось з'їла на то, і, як ми привикли казати, маємо іжогу. Ось спасаюся тоді ось таким продуктом. Одна шипуча таблетка, десь трішки більше півстакана водички. Вона там прошипить, випили і все добре. І вже давним-давно я не купляю від такої проблеми в аптеці пігулки. А ось наш прошик. Ще й такий є продукт у нас у каталозі. Ось такі були в мене пусті баночки за травень місяць. Кому щось приглянулося, хто хоче собі замовити, звичайно, пишіть мені або відразу заповнюйте форму для реєстрації, яку я залишу під цим відео. Буду рада вас бачити в своїй команді, буду рада вам надати консультацію по продукції. А якщо ви хочете заробляти разом зі мною, теж запрошую в свою команду. Всім пока, до скорих зустрічей!